Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
За що я люблю свою рідну мову? За чарівну силу наголосів, коли на теренах цвіте терен. І не кожне об'єднання спричиняє об'єднання, але у будь-якому випадку лише чорнослив і лише разом.
За що я люблю свою рідну мову? За підступність кличного відмінка, коли кличеш її так ніжно «Валерія», а його так завзято «Валерію». Головне не переплутати. Хай вас філологічний Бог оберігає від форм Анатолія, Григорія, Юрія.
За що я люблю свою рідну мову? За неперевершену простоту числівників. Коли пишаєшся 7664 вивченими правилами, а тоді на біс 700 664. Видихаєш полегшено, що не зав'язався у вузлики ні мозок, ні язик. І берешся ставити в орудний відмінок наступний числівник.
За що я люблю свою рідну мову? За невичерпаність фразеології. Коли можна підбивати клинці, смажити халявки, але при тому тримати язика за зубами. А як спитають, то наговорити сім міхів гречаної вовни, чи порадити не пхати свій глек на мою капусту. І поговорити. Поговорили, але зайвого слова впоперек не сказали.
За що я люблю свою рідну мову? За непозбувну бентегу родового відмінка. Коли не вистачило одного буряка, але борщ не звариш без буряку. Коли будинок із каменю, але за пазухою не тримають каменя. Коли поїхав до Алжиру і не заїхав до Алжира.
За що я люблю свою рідну мову? За почуття гумору у прислівниках. Коли зачесати коси назад і зачесати коси назад – зовсім різні процеси.
За що я люблю свою рідну мову? За споконвічну гендерну плутанину, коли у класика Сибір неісходима, а в орфографічному словнику Сибір таки ж він.
За що я люблю свою рідну мову? За вміння у навчанні чужого не цураться свого, коли лайки стають вподобаннями, шери – поширеннями, а невимовний краудфандинг – потужним спільнокоштом.
За що я люблю свою рідну мову? За самобутність українських тварин. Коли коти нявкають, собаки гавкають, свині рохкають, півні кукурікають, горобці цвірінькають, а соловейки тьохкають і над гаями розлягаються.
За що я люблю свою рідну мову? За неймовірну стислість і глибину почуттів односкладних речень. Світало, бралося паморозь, жилося, вільно дихалося в Україні.
Якщо з українською мовою. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусово тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній, вимовляється, все, як пісня у ній звучить. Журлива вона й піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.